Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитися питання стосовно Олександра Сирського, нового головнокомандуючого Збройних сил України. Давайте подивимось таке питання. Хотілося б знати, чи зливає або зливатиме Сирський інформацію на Росію. Є плітки, що його батьки живуть в Росії зараз. І це дуже таке підозріле, дивне призначення. Ну, давайте подивимось взагалі Сирський та його ставлення до України. Спочатку подивимось. Олександр Сирський та його ставлення до України. Ну, Україна – це його дім. Це його дім. І він навіть не допускає думки, щоби піти якось всупереч. Він живе тут, його батьки живуть там, на Росії, але карта сім'ї прямі позиції. І оце от його позиція, що Україна – це мій дім, воно забирає всякі сумніви стосовно конфліктного ставлення до України. Тобто тут коротко і ясно. Кубки перевернуті, але воно поруч з шісткою перевернутою пентаклів говорить про те, що немає, забирається взагалі будь-яка якийсь натяк на конфлікт. Якби шістка пентаклів була пряма, то це дає конфлікт, дає конфлікт. Він би відчував внутрішній конфлікт. Розумієте, було б так, я живу тут, але батьки мої там, і тобто і я розриваюся. Але тут, знаєте, немає ніяких навіть думок стосовно якби, розходження внутрі себе стосовно цього. Королева мечів, королева війни. Тобто він знає, що він робить. Він знає, що він робить. Він виконує свої обов'язки, свій долг, як людина військова. Ну, Україна для нього – це його дім.
Сімка мечів чогось випала, перевернута. Це говорить про те, що, можливо, в нас є якісь сумніви стосовно того. Сімка мечів, вона якщо пряма, то це крадіжка інформації. Але вона перевернута. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що наразі існують великі сумніви стосовно самої особистості, протиречива особистість оцей Сирський. І оце от сумніви стосовно нього, воно дає поштовх до відчуття, що він нам створить якісь проблеми. Це от просто от, як карти доповнюють те, про що я вам говорила. Ну, то, що я з вами спілкуюся і тасую водночас карти. Ну, дев'ятка кубків, він на своєму місці і відчуває від цього задоволення. Ну, от, відчуває задоволення від того, що він відчув себе на своєму місці. Іншими словами, кинули рибу в воду. От що він відчуває. Так, що ви нам ще можете сказати стосовно Сирського та його місце перебування, тобто нового призначення на посаду? Він, зараз скажу, дивіться, четвірка кубків – це апатія або зневага, або ігнорування. Ігнорування кризи, яка сталася, яка має таке стійке положення. Тобто четвірка жезлів – це карта зупинки. От він намагається от на своєму місці, от я спитала, от що нам ще скажете стосовно перебування, новопризначення цієї людини. Карти говорять про те, що він буде робити все, щоби вивести із застійної кризи. Застійна криза. Бачите, четвірка жезлів – це, ну, можна трактувати тріумф кризи, розумієте? Але ця карта, вона статична. Це проміжна зупинка, але поруч з якими картами вона стоїть, можна говорити про її плюсовість або мінусовість. Тому тут говориться про те, що він намагається якось абстрагуватися або якось зосередитися на плануванні, як вийти із застійної кризи.
Від тріумфу кризи, можна ще от більш пафосно сказати. Розумієте, ось десятка мечів. Ось що він намагається. Оце от є підопльока оцього триплету, енергія смерті, енергія вбивств. І він наразі от дуже, ну, от, на цьому сконцентрований. Йому це не подобається. Я його не захищаю. Ви знаєте моє ставлення до нього, але я вам, ну, вже розжовую кожну карту, щоб ви побачили, ну, реально взагалі ситуацію, яку мені показують карти. Так, тепер подивимось питання конкретне, яке ви задали. Чи зливає Сирський інформацію щодо планування майбутніх військових стратегій на Росію? Чи зливає? Ні. Диявол перевернутий, ні. Ні, дивіться, що я вам говорю. Підкилимкові ігри, оце п'ятірка жезлів перевернута, це про приховану конкуренцію говорить. Пряма – це от підійшов, дав в лоба палкою, щоб всі бачили. Перевернута – це така підніжка підступна, вона перевернута. І оця підніжка поруч з перевернутим дияволом говорить про те, що ланцюг передачі, ну, цієї підлості, ну, підніжка – це метафорично, це може бути про злиття інформації. Ланцюг обривається. Ланцюг обривається, і тут йдеться мова наразі поліпшення ситуації накалу стресу, поліпшення йде, вихід з цієї ситуації. Тобто я хочу навіть сказати так, що з огляду на ці карти, якби поліпшення, обривання ланцюгу у бік поліпшення, заспокоєння. Я думаю, що йдеться мова не просто про нього конкретно, а ще і про людей, які можуть бути в його оточенні і які можуть мати якийсь прямий або опосередкований зв'язок з росіянцями. Я про це.
Тому можна сказати так, що немає його як людини, якби частини ланцюга. Він не є як людина, частина ланцюгу передачі інформації росіянцям. І дев'ятка мечів – це от карта, коли накрутили, накрутили, або якісь плани. Нема, воно перевернуто, воно все, ну, немає тих планів, які можуть передаватися. Ну, енергія оце, от, що ви говорите, чи зливає лицар кубків. Нема, втрачає шанс. Це лицар кубків передати інформацію. Немає шансу. Тобто, можна сказати, що в ньому можна бути впевнений. І оці, хто може знаходитись біля нього, потенційні передавачі інформації, їх теж всіх прошерстили. Я думаю, що так. Ну, давайте подивимось тепер опосередковане його оточення. Чи може бути таке, що від когось з його оточення піде інформація на Росію у майбутньому? Чи може бути, що хтось з його оточення злитиме інформацію на Росію в майбутньому? Хтось з його оточення? Людина така може бути, але цю людину будуть, знову ж таки, дуже, ну, закінчать її дурний шлях, дурний вчинок її завершать, дурень перевернутий. Знову ж таки, спроба людини передати інформацію за кордон, світ, за кордон, обривається. Обривається. Якщо буде якийсь дурник, от, вочевидь, то його будуть одразу, ну, фільтрувати. Там, я думаю, там буде така фільтрація. Буде засуджено по закону. Бачите, суд прямий і король мечів – це також буква закона. Це буде навіть оприлюднено. Якби дурень був прямий, все може бути, він передає за кордон. А так, його бажання, думки про майбутнє благополуччя, передати інформацію за кордон обривається.
Тому будемо сподіватися, що так і буде. Будемо сподіватися. Я дуже хочу в це вірити. Ну і давайте ще таке наостанок питання задамо. О, король мечів. Ну, цей король мечів, це може бути Сирський, бачите? Того, що це не просто сигніфікатор, це характеристика людини. Холодний розрахунок. Замість серця там в нього можуть бути, ну, скажімо так, мішечок з голочками. Емпатії ноль, холодний розрахунок, воїн і людина, яка логічно підкована. Ну, він не має в нього взагалі оцих сюсілі-мусілі, в нього тільки от логіка, холодний розрахунок, ще раз говорю. Ну і давайте ще подивимось, чи будуть реальні успіхи на фронтах наших українських Збройних сил України, чи будуть реальні успіхи за часів командування Олександра Сирського. Ну, дивіться, я не то, що успіх буде в тому, що важка ситуація буде полегшена. Буде от, ці російські військові, буде велика кількість цих російських військових вбита, налякана. Оці російські військові будуть настільки нажахані тим шквалом вогню, яких на них буде обрушений, або ресурсів, що вони будуть шукати п'ятий куток. Ну, взагалі, у Сирського є такі плани, але, знову ж таки, перевернута десятка жезлів. Так як і його характеризують, що він воює ресурсами. Тому будуть кинути дуже-дуже багато людей. Жезли – це люди, я вам вже говорила. Того, що там енергія є, енергія вогню. Багато вогню буде кинуто як біологічного вогню, тобто людей, да, от енергії людської, так і вогняного ресурсу. Тому, ну, тільки оце, знаєте, мені більше насторожує навіть не те, не страхи стосовно його минулого, того що ну, він живе тут, я вам сказала вже, Україна – це його дім. Все.
Мене більше лякає те, що він дуже жорсткий і він не жаліє ні людей, ні ресурсів, нічого не жаліє. Мене більше це непокоїть. Ну, ще покажіть. Знову ж таки, от він вважає, йому до вподоби думка стосовно прориву нашої машини війни, ну, українських Збройних сил України або прориву енергії тільки через великі втрати ресурсів. Ну, королева Пентаклів перевернута. Прорив через втрати. І оце може нас засмутити. Бачите, знову ж таки, прорив, скаче наш лицар. Лицар Пентаклів – це в мене сигніфікатор наших Збройних сил України. На ну, цю колесницю. Так як раніше. Сила, сила, сила через пересилення. Карта дежавю. Бачите, дежавю, можливо, коли він звільняв підступи до Києва, коли шляхи до Києва, коли ворог був вже під Києвом, або звільняв південь, ну, в 22-му році. Можливо, була така ситуація, коли дуже великі зусилля були застосовані для прориву, і таке може повторитися. Такий шквал, напор може бути. От колесниця, знову ж таки говорю, це машина війни. Але вона тут пряма, вона контрольована. Вона контрольована. І знову ж таки, колективний труд. Тут мається на увазі об'єднання усіх фронтів, усіх ресурсів, усіх засобів. Окрім того, підключення партнерів. Тобто, ну, карти непогані на нього випадають наразі. Да, великими ресурсами. Отримати перемогу, задоволення від нашого прориву через втрати. Не жалко йому людей. От і все. Бачите, паж перевернутий, тобто хлопці перевернуті.
Вибір робиться. Вибір повернутися до втрат. Коригує, балансує, контролює. Ну, ось такий в мене получився розклад на нього. Я сподіваюся, що я задовільнила ваше питання, ваше бажання дізнатися. Не зливає. Україна – це його дім. Шаленого кохання до України в нього немає, але він знає, що Україна – це його дім, і він знає межу між добром та злом. Він на стороні добра, але воює він дуже такими брутальними методами. Такі методи будуть повторені, як було на початку вторгнення повномасштабного, на початку 2022 року. Тому, на жаль, воно от підтвердилося, як про нього говорять, що він воює ресурсами. Дійсно буде задіяно багато і вогняного, і людського ресурсу. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все і Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій.